Ставте ставочки, чи заведеться наша потороча. А сьогодні був приморозок. А ну ж. Да, ноль. Зараз попробуємо із свічою накала. Вроді би то електрик її підключав. Вроді би то працює. Зараз узнаємо. Щось мені кажеться, придеться тягти заряд допускове. Та поки на базі, то нічого страшного. Ну, не. Так, апарат завівся за допомогою отакого ось бустера. Прикольна штука. У тому році, як були нюанси. Та ну не то, що в тому році, а вони ж постійно були нюанси, як оце холодає. І не хватало, не докручує воно. Не то, що там акумулятор вроді би то і новий ставили, але воно не докручує щось не реагує. І свічу накала вроді би то і підключали, а вона щось, однак, не фуриче. Щось бачу. То така штука оце ось купив я отакий ось зарядно-пусковий. Це не реклама, я можу отак даже показувати його, щоб не цей. Так що штучку беру з собою на поле, бо мало ли всяке буває, бо може ще там цей постоє, <laughs> бо холодно сьогодні. Так, та що, заправлятися не будемо. Залишилося в нас одне поле. Зараз погрію трошки апарата. І вилітаємо. Залишилось одне поле сої. Не показував я решти полів, бо нюанси були. То трошки нас дрючив комбайн, то те поламається, те поламається, то дуже не було часу якось і настрою його знімати. Руки були зайняті, так сказати. <laughs> Так що зараз поїдемо на це поле. Тут у нас сойка S309. І я покажу, що вона себе представляє. А залишилось одне поле, да, і все. І соя зібрана. І перестроїмося на кукурузку, якщо все нормально.
А вгадайте, що ми робимо? Да. Ми довбемося із комбайном. Опять почала гилить нас ота фігня, що в тому році, що в мене пропадали обороти. І я кажу батькові, давай, мабуть, уже щось робити, отталкуватися від самого головного, це від топливної. Ужас.
Так, це 2. Плюс отак це 3. Плюс отак це 4. Таке держить, ну і заєбісь, провід цілий. Таке ж вже по ньому, щоб не спиздіть. 8,2 ампери, 8,3. Аж контролька присіла, 10 вольт, 10 вольт тільки йде. Ну, до контрольки доходить по проводах. Таке ніхера 8 ампер. Коли тут більше 1 ампера ніколи не буває.
Короче, зроби з нього ялинку, отака гірлянда. Я його поставлю отак на полі, і хай він стоїть для красоти.
<laughs> Та <laughs> знаєш, не дешева красота буде.
<laughs> Та ну да, трохи є. Осадочок останеться.
<laughs> Яка така красота стоятиме.
Так, значить, новий кадр і новий комбайн. Наш комбайн вчора я приїхав на це поле, круг обійшов і знову ми репнули. Та сама проблема, коротше, та фішка на паливній нас дрюче. Коротше, ми її там трошки підмачули, але думали, так переб'ється і все буде нормально. Але воно її треба розбирати. Розбирати, міняти або повністю та нову ставити. Коротше, а її потрібно чекати із цього, або з Америки заказувати, або шукати десь, коротше, не таке воно просте діло. Відтоді ми прийняли рішення наймати людину. Яке скільки каміння. Я кажу батькові, давай, кажу, вже наймати комбайн, бо це сьогодні ще таке більш-менш сонечко. Завтра вже після обіду дощ, а далі там взагалі дощовий тиждень. То кажу, нічого чекати. Нам треба наоборот зараз пшеничку протруювати і сіяти пшеничку. Так що немає часу ждати, і тим більше, що воно буде, ось дивіться. Десь вона тут містами така, в принципі, нормальна, ну ось містами десь, коротше, підстрілює ось нюансами. Це у нас сойка S309. Другий рік я її, виходить, сію у В тому році перший рік був, і це я брав у Березоні її. Типу канадська, типу перша репродукція. Не знаю, в тому році вона дала мені непогано, вона мені понравилася, вона висока росла. Ну, в цьому році, бачите, вона чуть нижча. Та понятно, що вона не одна вона така низька, всі вони низькі. Бачите, вона гілкується доволі так непогано. І бачите, вона хотіла, але трошки не дов'язалася. Коротше, да, попозвонили, наняли ми чоловіка, он кейсик 2388 нам молота. Ну, звісно, вроді би то вона ось стрючок сухий, але стебло, бачите, можна віники в'язати. То він їздить потихеньку, горкає, ну їздить. Боїться чоловік затовкти ротор. Ну та совається потихеньку. Вже намолотили прицепчик, поїхав, у нього бункер 5 тонн. Коротше, займаємося. Бачите, хоч і ротор, ну совається потихеньку. Потихеньку, бо трошки, да, стебло зеленкувате. Тут на краю був, звісно, бур'ян, я ось його вчора одібрав, то пішло воно на віялку. Ну, вроді би то і соя низенька, доволі непогано вона ще й сипе. Я думаю, по двойки буде точно, бо він там воно краєчок откосив і вже бункер висипав, вже полетів прицеп один. А в нього як-не-як бункер 5 тонн. Ну, щось та й буде, не знаю. Якщо два дасть, це вже хорошо на сьогоднішній день. На цей годішній рік. Жатка в чоловіка флексовська, бриє низенько. Я б не сказав, що він і гавкає. Чоловік каже, що він гиркає щось. Не знаю, в мене барабан дужче, дужче гавкає. І ось дивіться, яку стерню залишає. Ну, отак ось бриє. Бо я своїм... У мене копір не робить, звісно, поганенько. Ну, збриваю, ну однак, бувало там якийсь стрючок остається. Я то стараюся понижче взяти і... Подивіться, скільки бульбачок, які здорові.
Я стараюся його понижче брати. Ну, десь як площа не рівна, то бува там грибну там, справа або зліва обично воно, то піднімаю трошки так напружено молочу. Хоча я не скажу, що так тут стрючок і низенько сформувався. На решті соях це якось нижче стрючок сформований. І дивіться, ось теж торкається, вона ось дивіться, вона легенько ось і розпадається. Да, до речі, тут зерно таке крупненьке у цієї сої, і бачите, білий рубчик. Оце СТ-09. Подобається вона мені. Навіть у такий неврожайний рік я бачу, що вона нормально себе відчуває. І потенціал у неї є до гілкування, дивіться. Маленька, але пробувала гілкуватись. Коротше, непогана соя, залишаю я її знову на посів і на наступний рік. Так, тут попередник у нас була соя Канзас. Було дискування, тоді 100 кг добрив сульфат амонію і одне бризкання Раундап 3 літри і Хармоні. Хармоні тут було 7 грам, тоді pH-коректор і лимонна кислота. Це 2 кг на 2 тонни оприскувача. І отак воно все це виглядає. Ну, бур'ян, однак, трошки по краю там не добило, бо він був трохи переросший, але ж тим паче, та й так, бачите, містами трошки вискакує. Ну, нічого, нормально. Жить буде. Бачите, після кейса трошки ось є сойка випадає. Ну, це воно більше не з цього, тільки що дивилися, не із решет, не із різки, а вале просто з цього, як із жатки. Накладає, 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 вона низенька, воно накладає, накладає, а потім як ухвате і трошки ото вилітає. Ну, це таке не суттєво. Головне, щоб його забрав він, бо дощики далі, і вже ми її навряд чи ми її з нормальною урожайністю змолотимо, тому що вона порозтріскується, бо бачите, ось проходить жаткою, торкається. І бачите, вже ось стрючок раз і розпався. Ось торкається, він легесенько раз і розпадається. Там он трошки стрельнуто. Ну, коротше, забираємо. Щось та й буде.
Так, ну сипем другий бункерок. І оце отут по кущ уже пів поля. Якраз, я думаю, ще два прицепчики наб'є і буде по 2 тони. Це так. Це точно. Так що плюс-мінус 2 тони дає. Це, мабуть, піде на посів, висипемо у віялку та будемо займатися посівним.